Різниця між Зубастиком дев'яносто шість і дев'яносто дев'ять. У мене є і той дев'яносто дев'ятий, потім мені випав дев'яносто шостий, дев'яносто дев'ятий мені не зайшов, він медленний, не біжить і так далі. І потім я зловив дев'яносто шостого і того поставив, і в мене він біжить, і він мені дуже подобається. От вам на вашому екрані спочатку біг дев'яносто шостий, зараз біжить дев'яносто дев'ятий. І як ви бачите по таймінгам, по таймінгам, знову ж таки, повторюсь, траєкторія плюс-мінус, плюс-мінус однакова, тяжело трошки це все зробити, тому що мені мішають ботики, але вони біжать однаково. Це бред, так не повинно бути. Парні, не судіть строго, зараз біжить Ямаль, потім Хансен, потім Кріштіану, містер Сі, Роналду. І так, парні, починаємо ми з воротарського моєї штрафного майданчика до воротарського воротаря наступної команди Сопа, тобто. І по ногі, парні, по ногі, не по м'ячу, по ногі. По поводу Хансен, там я трошки по флангу біг, ну ви самі розумієте, це трошки тяжко записати, тому що по-іншому ніяк, це Squad Battles, ботики мішають, хоч на новичках, мені там ботики мішають, тому я возився, да, ви скажете, ти біжиш не по прямій. Ну так, come on, я не можу брати гравців. Тому записав як міг, плюс-мінус всі біги однакові, зубасики, повторюсь, були на обидва на е, моторчику, тобто в них контроль експлозива, переважно взривний, якщо не помиляюся. Але різниця в швидкості немає, там пару мілісекунд, не секунд, а мілісекунд. Це рофл, я здивований, тому що дев'яносто дев'ятий зубасик не зайшов, а дев'яносто шостий зайшов. дев'яносто дев'ятий не біжить, дев'яносто шостий біжить. Як це працює, я не знаю. Ну і в мене ще є містер Сі, Хансен і Ламін Ямаль, Мівіночка. Я вирішив теж сюди додати, щоб було якесь було красивіше відео, і Хансен біжить довше. Сразу сказати по Хансен, трошки більше слов. Хансен аналогічно, якщо пряму провести, вона буде від того до того майданчика. Там в кінці ви стрілочку бачили, я провів все чотненько. По ногі. По ногі не м'яча, а по лінії, по риски штрафного воротарського майданчика. Тому якось так, якщо вам це цікавить, я можу, пишіть в коментарях, які гравці ви хотіли порівняти. Ну, звісно, якщо вони в мене є. І можу, я думаю, що якщо це відео набере хоча б більше ста переглядів, я ще по захисникам зроблю аналогічне відео, воно буде трошки краще, трошки покращене і, і як то кажуть, більш зрозуміліше. <laughs> Було б цікаво. Центральні захисники, звісно, не бігають по полю, але було б цікаво від одної сторони поля до іншої. Якось так, всім пока, до скорих зустрічей, скоро F C двадцять шість, побистріше пожеб. <laughs> Якось так.